Та-тара-та-та-та-там, там-тарам-там-там. Якщо вгадали, откуда ця заставка, то ви, звісно, молодці, дивитесь телевізор періодично. Ну, дивились раніше. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Якщо ви хочете залишатися в курсі всього, що відбувається в сфері медіа України і не тільки України, то обов'язково підписуйся на цей канал. Обов'язково підписуйся, внизу одна кнопка, одне нажаття і все. Ти щаслива людина, яка володіє інформацією. Будь ласка, підписуйся. Також я вас закликаю ділитися своєю думкою, не просто дивитися, споживати контент, а висловлювати свою думку. Це дуже важливо в наш час, вміти висловлювати свою думку, тому пишіть коментарі, де ви ділитеся своєю думкою, своїми враженнями з тієї чи з іншої новини. Ну і маленьке прохання від мене, просте таке легесеньке, лайк, будь ласка. Отак, кинули лайк мені, і я буду щасливий. Дякую, величезне дякую. Лайк, хочу лайк. Ну а якщо раптом у вас ще є інстаграм, не тільки YouTube канали, то я вас чекаю. Будь ласка, підписуйтеся, там багато контенту, сторіси, все цікаве, все дуже хороше таке, переходьте, дивіться. Ну а ми починаємо скандал, починаємо новини, тому що їх треба подавати свіжими, а вони вже тут залежалися. Поїхали. Ну і почнемо з найгучнішого скандалу, який відбувся за минулі дні. Це концерт Коли. Кола зібрала другий палац спорту. І правда зібрала, не масовка, не було пустих місць, було все заповнене, все дуже було класно, багато людей, все організовано. Концерт почався згідно таймеру, був таймер, значить, затримали початок концерту всього на півгодини через те, що, як завжди, глядач не встигає зайти, купити напій, знайти місце, і оце от все, на це ще треба час, і завжди, коли там оголошують концерти зірки, то там якось потім через годину вони його починають, тому що треба, щоб всі всілися. Хоча Кола виступає за те, що всі глядачі мають бути чітко в той час, коли написано на квитках, і вже сидіти в той час на місці. Тобто приходьте завчасно, щоб зайняти своє місце. Концерт у Коли дійсно класний, тому що там були всі складові. Артистка, яка має класну енергетику, декорації і робота балету, екранів, всього на світі, все працювало на цьому сольнику, як мало бути. І що ще? Хіти. Хіти, у Коли багато хітів, які любить народ, які народ співав разом з нею в унісон на цілий палац спорту. Це було отак. Спитаєте ж мене, в чому тоді скандал? Скандал в тому, що Кола постійно поправляла звук. Постійно вона просила, щоб звукорежисери дав їй гучніше звук, дав їй тихіше звук, підняв її голос, підняв баси, підняв бочку, підняв інструменталку, щось підняв, щось опустив. І постійно Кола давала якісь коментарі щодо звуку зі сцени. На другій половині концерту Кола вже почала не витримувати, і вона почала вже просто злитися і біситися, і це вже переросло в якийсь просто жарт, Де вона почала кричати цьому звукорежисеру, зупиняти концерт, казати: "Стоп, я не лох, я не буду співати в таких ужасних умовах, будь ласка, налаштуйте мені звук, будь ласка, включіть мені звук".
Я співати не буду в таких умовах. Я не лох.
Понятно?
Я сказала, я не буду співати в таких умовах. Хай знають всі, і буде от тобі стидно.
Бо вона не лох.
Іди. А ми з Ілюхою поки.
Щоб зрозуміти ситуацію як глядачу, я вам поясняю, вона не чує себе з колонок, вона не чує себе, як чуєте її ви, вона чує себе в мікрофонах, в моніторах. І ці монітори мають бути правильно налаштовані, щоб вона чула свій голос, щоб вона чула ритм музики, щоб вона чула, як грають, значить, інструменти, щоб вона розуміла, що відбувається зі звуком на сцені. І іноді цей звук шалив, іноді щось цей звукорежисер там таке робив, творив в цій своїй кабінці, що вона не розуміла, що взагалі чують глядачі, чи чують вони взагалі її, і вона не розуміла, їй треба співати голосніше, тихіше, вище, нижче. Ну, тобто це дуже важко зорієнтуватися, коли у тебе не налаштований звук. Я так розумію, що фізичні монітори вона не використовувала, деякі артисти кладуть собі ще колонки, монітори, які на них працюють, щоб себе чути. Але їх на сцені начебто не було. І багато хто Колу за це засудив. Сказали, що, як так можна, зі сцени, це непрофесійно, це так не має бути. Інша половина сказала: молодець, що все відверто, що не стала нічого приховувати, що ти заплатила за цього звукорежисера, за цей майданчик, ти маєш право коментувати і говорити, що йому робити. Тобто люди поділилися на два табори, і одні сказали, Кола молодець, відстоює свої права, інші сказали, що якось це непрофесійно і не класно, і типу, чому ми маємо взагалі знати, що відбувається в тебе в вушних моніторах. Що можу сказати вам з своєї точки зору, чому мені це не сподобалося і чому цього не мало статися? У Коли, як у великої артистки, є менеджмент, який має працювати, а особливо на таких подіях, як Палац спорту. І одна якась просто історія Коли, коли вона вибіжала за куліси і сказала: "Поправте мені звук", мала спрацювати так, що менеджери мали побіжати до цього звуковика, поставити все правильно, щоб він все правильно організував, а якщо ні, знайти другого і посадити його туди. Тобто Кола як артистка не має взагалі звертати на це увагу, вона має продовжувати співати і робити вигляд, що все прекрасно. Це професійна така складова, значить, співачки, робити вигляд, що все окей, нікого не цікавить, що в тебе відбулося за кулісами, ні в кого не цікавить, яка в тебе там температура, чи їла, чи ти чи пила. Всім треба, щоб ти дала шоу, да? За що було оплачено квитки. І я собі не уявляю, щоб якась, условно, там Надя Дорофєєва так часто просила поправляти їй звук і так часто зі сцени казала: "Поправте мені звук", і ніхто б нічого не зробив. Іра Горова би вже вилізла до того звукорежисера, задушила би його, сіла би, значить, сама за той пульт і сама би все налаштувала.
Тобто тут справа в менеджменті, факап менеджменту. Менеджмент не спрацював так, як потрібно було. І отримали ми такий публічний резонанс, да, що Кола, значить, мусила, просто мусила, тому що вона не могла продовжувати концерт, говорити зі сцени оце от все звукорежисеру. Ну і ще одна була проблема на концерті Коли, це те, що під кінець вже було дуже багато вільних місць, пустого місця, люди покидали концерт потихеньку. Тому що у Коли дійсно дуже довга програма. А наші люди до чого привикли? До Тіктока. Треба все бистро-бистро, треки переключаємо, дивимося, кліпаємо, тра-та-та і так далі. А тут реально була довга програма, яка була з декількох блоків. І всі ці блоки були насичені хітами. Я був здивований, скільки хітів у Коли і скільки пісень крутих у неї. Правда, вона велика умнічка, в неї великий репертуар, і вона це все видала на сцені. І глядачі вчиняли досить некрасиво, що вони вставали і йшли. Це дуже неповажно до артиста, бо артист готується до останнього, рве. Розуміти, що ти не утримуєш глядача зі сцени, це найважче, напевно. І ще розуміти, що у тебе лажа по звуку, і все сипеться, все валиться. Я не представляю, як Колі був морально важко дався цей концерт, але вона велика молодець, у неї величезна кар'єра попереду, я впевнений, треба просто налаштувати свій менеджмент і працювати над тим, щоб тебе чули, твоя команда тебе чула, і не ти вирішувала всі питання, тому що артист повинен займатися музикою, артист повинен співати і повинен виступати. А всі технічні моменти має вирішувати менеджмент, який за це отримує гроші. Як вам концерт Коли, якщо ви були, напишіть мені в коментарях, і взагалі, як вам Кола як співачка. Мені дуже сподобалося. Дует з Монатіком, Парфенюком, ще з кимось були дуети. Дуже хороша програма, багато класних пісень. Во. Ой, псевдоблогер Артур Бабіч подав документи на російське громадянство. Також він попросив після цього більше не називати його українським тіктокером. Зняв, значить, з міграційного центру Артур відео, де він каже, що йду подаватися на російський паспорт. Тож, шановні ЗМІ, не називайте мене більше українським тіктокером. Ми будемо називати тебе, Артур, тільки долбойобом. Долбойобом, який втратив все і який нічого не доб'ється. Який просто створив такі дебільні для себе обставини, в яких просто йому буде неможливо жити. І мені буде дуже цікаво стежити за тим, як розвивається його історія, тому що я впевнений, що оці от зрадники, от подивіться просто, всі зрадники України, які там в Росії, вони всі через якісь провали зараз проходять. І це правда кармічно так. Навіть та Анна Асті, яка добилася там приголомшливого успіху, зайняла трон Лободи, як там всі казали. Вона нова Лобода, вона от така сяка, така класна, така весела, такі пісні в неї круті, офігенні. Скандал з голою вечіркою в неї, скандал з тим, розвод з чоловіком, злили його фотографії в інтернет, Всюди по шапці їй надавали, ніде вона не рукопожатна, знову десь зникла, знову де якісь проблеми. Тобто з першого ешелону їх там женуть. І ці зрадники на це заслуговують відношення. Нехай на них плюють і ноги об них витирають, а вони будуть казати: "Спасибо, спасибо". Тіна Кароль вчора на концерті у Вінниці побідкалася, що не прийнято у нас в індустрії ходити на концерти один до одного і підтримувати колег по сцені. Щось не пригадаємо, коли востаннє сама співачка ходила на концерти таких самих колег. Я насправді дуже часто бачу, як багато артистів підтримують один одного і ходять один до одного на концерти. Що сольники Наді, що сольники Макса Барських, що сольники там Діми. Да, от недавно був концерт з його презентацією. Вся індустрія приходить, всі підтримують один одного, до Джамали на концерти, на виступи. Ну, я бачу, просто Тіна створила образ такої крижаної леді, да, такої якби людини з крижаним серцем, яка така, от знаєте, до мене ніхто не ходіть, і я ні до кого ходити не буду. Хоча до Тіни зірки ходили на концерт. Дуже багато зірок було у Тіни на концерті, коли перед Новим роком, пам'ятаєте, в неї було три палаци Україна, здається, да? До неї ходили багато зірок, багато ходило і пішло до неї на концерт, підтримали Тіну Кароль, але вона щось бідкається. Але я Тіну Кароль в глядацькій залі ніколи не бачив. На яких концертах я б не був, де б я не ходив, Тіна Кароль один раз була на прем'єрі фільму, ми з нею там побачилися, але так, щоб Тіна сиділа десь на віп-зоні, знаєте, на якомусь концерті. Тіна ще просто тої старої гвардії, коли не прийнято було так, коли не було так прийнято, коли кожна зірка – це індивідуальність, і є клани, з цими дружимо, з цими не дружимо. Зараз же зірки нового покоління, для них це навпаки клас, це як сходити на івент, це як підтримати артиста, сходити своєю присутністю, його там підтримати, якось і медійно, і в сторіс зняти. І це зараз дуже котирується серед молодняка, да, то есть ходити на концерти один до одного. Старше покоління зірок, воно вже так трошечки, да, розумію, воно трошечки носом крутить, воротить. Тому не погоджуюся з Тінуською, просто треба почати ходити теж до когось на концерти, і вони до тебе теж прийдуть. ZIFERBLAT представили оновлену версію пісні, з якою вони виступлять на Євробаченні. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що вони замінюють, заміна пісні. Представники України ZIFERBLAT презентували конкурсну версію пісні Bird of Prey. До створення оновленої версії долучилися саунд-продюсер Антон Чілібі, який працював над конкурсними треками Тереза Марія для Альони Альони, Джері Хейл та переможців Калуш Оркестра для пісні Стефанія. Ми свідомо шукали людину, яка вже має досвід створення пісень саме для Євробачення. Цей косметичний ремонт дозволив нам інтегрувати елементи, які, сподіваємось, резонуватимуть із європейською Єврофанською спільнотою. Ми додали оркестрові партії в приспівах, що надають пісні Bird of Pray епічного розмаху. Ну, насправді, трошечки відрізняється пісня, але я не скажу, що це прям заміна. Ні, це було таке, як правильно написали, косметичний ремонт пісні. Трошечки додали такого звучання, більш, правда, конкурсного, і таке чуть-чуть стало більш воно якесь для шоу подібного. Я взагалі дуже вірю в хлопців, я вірю в ZIFERBLAT, я вірю, що вони зроблять класний, достойний номер. Я бачу, що вже розпочалися репетиції. Нагадаю, що в травні у нас Євробачення, тобто вже за 2 місяці буквально у нас Євробачення, тому скоро будемо з вами обговорювати їх номер. Я вірю, що такі креативні хлопці, у них класна команда, вони самі дуже творчі. І я вірю, що в них все вийде, я вірю, що буде достойний номер, достойно виконають пісню, вони цього достойні, тому чекаємо і віримо. На перемогу сподіваємось. Ну, я завжди кажу, перемога для нас це, у нас в іншому перемога важлива, не в Євробаченні. Там нам важливо донести головні наші меседжі, що наша країна продовжує розвиватися, продовжує жити, ми продовжуємо жити, не дивлячись ні на що, і показати, які талановиті люди є у нас. Цей день настав. 20-річний трек Бумбоксу «Сцапала злапала» очолив чарти Apple Music в Україні. Андрій Хливнюк, який від початку повномасштабного вторгнення долучився до Сил оборони, звернувся до українців і подякував за підтримку. Пісня «Сцапала злапала» знову рве чарти, сказав захисник і музикант, та закликав задонатити в його благодійний фонд на збір для Сил оборони. Трек «Сцапала злапала» потіснив з першого місця хіт Леді Гаги «Абракадабра». І ось ми знову бачимо цей феномен Тіктоку. Знову бачимо, як Тікток просто бере отак от і піднімає архіви української музики і виносить їх в чарти. Не дивлячись на те, що треку 20 років, трек може стати знову хітом, знову може заробляти, знову може підняти колектив і знову дати йому якусь нову концертну діяльність. Це супер. Я дуже люблю ці нові часи за цей от непередбачуваність, за цю, знаєте, непередбачувані ці часи, коли ти не розумієш, що вистрілить, що не вистрілить. Хтось випускає якусь дурню, просто помуркає там в диктофон. І це залітає на мільйони переглядів в Тіктоці, стає суперхітом. Хтось співає якусь класну пісню, але її не чують 20 років. Ну, чули, забули вже, а тут опа, вона знову хіт. Це дуже класна історія. Я вітаю Бумбокс і сподіваюся, що вони зможуть класно заробити на цій музиці, тому що прослуховування дають теж трошечки, да, заробітку. Мені дуже подобається цей трек, я навіть його собі додав, і я коли в мене поганий настрій, я його включаю і трошечки так плечиками роблю, знаєте. Трошки граюсь.
До речі, про TikTok. У нас є один хіт, який зібрав неймовірні перегляди, неймовірну кількість кліпів знято під цей трек. І цьому треку вже 3 роки. Національний хіт Макса Барських «Буде весна» підкорив TikTok 1,3 мільярди переглядів і глобальний успіх. 3 роки тому український артист Макс Барських презентував пісню «Буде весна», яка швидко перетворилася на музичний символ боротьби та надії для мільйонів українців. Сьогодні цей трек досягнув нової вражаючої вершини. Його звучання в TikTok перевищило 1,3 мільярда переглядів, а кількість відео, створених користувачами під цей трек, наближується до 1 мільйона. Тобто близько мільйона разів під цей трек знімали люди свої тіктоки. Це вау. Сингл перевищив 19 мільйонів прослуховувань на популярних платформах і увірвався до чартів у Польщі, Франції, Фінляндії, Болгарії, Литві, Латвії, Єгипті та Чехії, закріпивши свій статус міжнародного хіта, а загальна кількість ротацій на радіостанціях перевищує 270 тисяч. Вау! Це дуже великі показники, тому що, ну, дуже мало зараз створюється такої музики, яка була би так гіперпопулярна і так довго. Да? Тобто цей хіт вічний. «Буде весна» після Макса Барського — це правда історична пісня, яка з перших днів війни повномасштабної прозвучала, і до сих пір вона актуальна, до сих пір її слухаю, до сих пір ця пісня лунає з телебачення, з радіо, з телефонів, в тіктоках і так далі. Тому це реально дуже великий успіх Макса. Я думаю, він пишається цим треком, і коли він його писав, навіть не сподівався, я думаю, що буде такий величезний успіх. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там відбулося цікавого. Там освистали Селену Гомес. Значить, в мережі стали хейтити Селену Гомес через те, що вона з'явилася п'яною на публіці після дня народження її хлопця. Ну а вже чоловіка, тому що вони обручені. Підписники вважають, що співачка не має пити алкоголь, так як їй декілька років назад її подруга віддала свою нирку. Да, почку. Нирку же ж, правильно. Ну, слухайте, нирка — це ж не печень. Чо не можна пити? Можна, господи. І мені так дуже подобається, як глядачі вирішують. Тобі зробили операцію, тобі пересадили, все, не пий. Може, вона сама рішить. Може, у неї був важкий день, може, їй захотілося випити. Може, їй підмішали, може, перепутала віскі з колою з обичною колою. Звідки ви знаєте? Ну, коротше, я не засуджую таке, значить, зірки любого рівня, вони теж люди, вони мають право відпочивати. Мені так не подобається, коли зараз там тиждень моди і там моделі чи зірки виходять з вечірок на підпитку трошечки, може, десь щось зловживали, з сигареткою виходять, знаєте, і всі їх фоткають, і пишуть коментарі: "О Боже, як так можна? Ти, Боже, а як ви з дня народжень своїх подружок виходите, зносите все на своєму путі, поки до таксі дійдете, то це нормально. А популярним людям треба бути от прям в монастир, щоб ходити, щоб з них причащалися. Да? Ну, ви теж придумуєте собі історії. Самі люди, самі глядачі боготворять зірок, самі придумують їм ці образи, да, типа, ой, вони прям ідеальні, а потім розчаровуються.
Ой, наша крінж-парочка знову натворила і наслідила. Значить, Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер знову були помічені разом, знову за поцілунками. І ці поцілунки були настільки незграбні, що вся мережа про це гудить і говорить. Тімоті Шаламе на тенісному турнірі не дуже охоче цілує Кайлі Дженнер на камеру. Вони ніби, знаєте, коли на них направляє камера, вони намагаються зробити, що вони разом. Оце, знаєте, такі поцілунки, як не знаю коли. Даже не хочу казати, з ким і коли. Якось так нещиро це все, якось так воно все награно, якось так Тімоті ще до неї відноситься, типа, може, він грає роль такого плохіша, може, Кайлі це і подобається, що вона з ним поруч така, типа, добивається його. Бо раніше ж всі її добивалися. Але правда, оці незграбні поцілунки, незграбні ці всякі дії. Ой. Акторка Джесі Кейв, яка зіграла Лаванду Браун у Гаррі Поттері, завела OnlyFans. Тепер Гаррі Поттер для дорослих на OnlyFans можете дивитися. Вона хотіла погасити борги і відремонтувати свій будинок. Як вона каже, не збирається публікувати туди еротику, буде публікувати просто свої гарні фото. Вона буде записувати звуки волосся і дуже чутливий контент. Що таке звуки волосся? Нащо нам звук? Кого приваблюють звуки волосся? Блін, мене навіть коли хтось за волосся трогає, мені кажеться, що в мене там щось ползає постійно. Я якось не люблю, коли мене за волосся трогають. Не розумію. Може, у когось реально є такий фетиш. Ну, коротше, креативно підійшла до того, щоб погасити свої борги, вона зареєструвалася в OnlyFans, відомо, після Гаррі Поттера кар'єра не поперла. Чи підписані ви на OnlyFans на когось? Чи є у вас підписка на OnlyFans на когось? У мене немає, до речі. Були там у мене, значить, підписки, я там стежив, але вже ні, вже не цікаво. Ядовитий канцероген бензол знайшли в кремі для догляду за шкірою La Roche-Posay. Значить, засіб може викликати рак. Зараз всі гудять, всі косметологічні компанії про це гудять, всі в шоці, що, значить, в цих кремах, якими роками, до речі, користується моя подруга, знайшли небезпечний оцей от компонент, який може викликати рак. Це ужас. Величезний бренд, якому всі довіряють, який продається всюди в аптеках. Тобто, наскільки неперевірені засоби решта нам продають. Я собі про таке думаю, коли чую, що такі велетенські бренди, такі велетенські компанії припускаються от такої похибки, їх продають всюди. Тому ти думаєш, ну це ж великий бренд, вони ж, напевно, там пройшли мільярд перевірок. Ага, конечно. Коротше, це жорстко, це дуже жорстко. Компанія екстрено відмінила всю лінійку в США, але в українських магазинах до сих пір можна знайти цей засіб. Цікаво. Так що дивіться, якщо ви раптом користувалися, то, будь ласка, з полички геть.
Ріана знялася в новому відео від Dior J'adore, да, вона зараз амбасадорка J'adore Dior аромату нова, і це на роки. Це у нас буде 85 тисяч роликів з Ріаною, як вона рекламує J'adore Dior. Дія 4-хвилинного відео відбувається у Версалі, співачка з'являється у двох образах, у чорному стьобаному жакеті і спідницею олівцем, а потім перевтілюється у богиню J'adore, дефілює по палацу в золотій сукні та вінтажному намисті, взятому з особистої колекції Ріани. Ріана максимально підходить цьому аромату, хоча раніше, коли вона тільки з'явилася в цій рекламній кампанії, всі казали: боже, куди Ріана пре, вона взагалі не J'adore Dior, вона така якась трушна така співачка, вона не працює естетику абсолютно. Але як вона перевтілилася, як вона класно попрацювала з брендом, як у бренда класно попрацювали стилісти над Ріаною, як вони її класно в цей образ упакували і дуже класно, грамотно продали. Тому мені зараз навіть нікого не уявляю на цьому місці замість Ріани. Як вам Ріана в образі діви J'adore Dior? Напишіть в коментарях, мені вона дуже подобається. Історія з расизмом продовжується. Скандальна Білосніжка від Дісней. Прем'єру скасували через хвилю хейту. Фільм зіткнувся з критикою ще після оголошення касту. Багатьох глядачів обурило те, що Білосніжку зіграє акторка з колумбійським корінням, оскільки це не відповідає класичному образу героїні. Додатковий резонанс викликало рішення Дісней спочатку змінити сімох гномів чарівними істотами, а потім все ж повернули їх, але у вигляді CGI анімації. Перший тизер фільму, який з'явився ще у 24-му році, набрав понад мільйон дізлайків. От бачите, не сприймає глядач це, не сприймає глядач. Глядач звик до певних героїв, до певних їх образів. Я це можу зрозуміти, коли це вкорінилося в голові, і коли це, наприклад, прописано там в книзі, якщо це там береться за основу книга, де автор, який створив цього персонажа, прописує деталі зовнішності. І важливо, щоб це підібрати. Да? Треба під роль підбирати прям людину, яка пасує цій ролі. Вот. І якщо прописаний певний образ в книзі, то треба такого відповідного актора і шукати. Ви, до речі, мене в цьому перевбідили, ви мені в цим дорікнули під минулим відео, де ми з вами обговорювали акторів Гаррі Поттеру, про расизм ми з вами говорили, і ви мені написали, взагалі-то, Сергій, там написано, що має бути от такий-такий-то чувак, що має бути така-то зовнішність в нього, тому глядачі обурилися. І тепер я з вами повністю погоджуюся і маю розуміння цієї історії. Ну і ще із цікавого, у світі пройшов тиждень моди, да, пройшов тиждень моди, і два покази, які мені запам'яталися найбільше, це Balenciaga, тому що Демна вже повністю стібеться з моди. Подивіться просто, яких моделей він виводить, подивіться, будь ласка, який одяг зараз робить Balenciaga. Balenciaga – це шикарний бренд, я вам тут покажу, може, архіви бренду. Він просто насміхається ніби з моди, насміхається з подіуму, повністю приносить вуличну якусь моду, яка з ринку, з базарів на подіум, і в цьому є якесь таке от нерозуміння глядача, нерозуміння великого бренда, як Balenciaga, у якого столітня історія, да, і от цієї от моди не сприймають. А от показ, який сподобався найбільше глядачам за цей тиждень моди, це показ Валентино. Валентино для Fashion Week від Мікелі. Да? Да. Було зроблено дуже класно, тому що Валентино такий, знаєте, консервативний бренд здавався завжди, такий якийсь стриманий бренд, а тут показ в туалеті з кабінками. О! Дуже класно, хоча це, ну, не було грязно, не ті туалети, які ви уявляєте собі в наших українських школах, наприклад, а просто якась така стильова вбиральня, дуже гарні туалети, і з цих кабінок виходили моделі, заходили в них, і колекція сама була дуже шикарна, гарна. Можете подивитися показ, щоб надихнутися і якось насолодитися естетикою брендів. Багато було цікавих історій на Fashion Week в плані того, що, ну, симпатично було, хорошо було, мені подобалося слідкувати. Я іноді люблю, так, знаєте, вечором собі включити всі покази і так по очереді все подивитися, передивитися, почитати в телеграм-каналах, що пишуть з цього чи іншого приводу про ці бренди, зрозуміти концепцію бренду, це іноді корисно. Ось такі були новини на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мої соцмережі. Дякую, що дивитеся. Не забувайте про лайки, не забувайте про підписки. А ми з вами побачимось зовсім скоро, через 3 дні на цьому ж каналі. Бувайте, пока!